Hello, англомовні! Зовсім скоро стартує наш щорічний англомовний денний табір в стінах офлайн шкіл Green Country, і ми з нетерпінням чекаємо на наших улюблених таборовиків. А для тих, в кого Green Country ще досі не deep down in their hearts, розкажу та покажу, що ви можете отримати, занурившись в атмосферу нашого табору. Англомовний денний табір від Green Country комплексно вирішує питання безперервного циклу навчання, відпочинку і є чудовою альтернативою таборам повного перебування, бо ваша дитина ввечері вертається додому з торбою нових вражень, що точно забезпечить вам чудовий сімейний вечір. Основна інформація про наш табір. Тривалість таборової зміни десять днів. Субота та неділя є вихідними днями для дітей та персоналу школи. Вік учасників. Приєднатися на таборову програму можуть діти віком від шести до одинадцяти років. Зверніть увагу, що наймолодші учасники програми мають або закінчити вже перший клас, або восени йти в школу. Якщо ваша дитина ще не школяр, то ми залюбки забронюємо їй місце в таборі на наступне літо. Наповнення програми. Ваша дитина на десять днів зануриться в англомовне середовище та отримає сорок годин лексичної практики з англійської, приготує десять ланчів, створить десять сторінок книги «Легенда України», відвідає два музеї та матиме вісім наукових досліджень. Приєднатися до літніх таборів ви можете за цими локаціями у Києві або Львові. А тепер детально розглянемо питання, які можуть у вас виникати під час пошуку табору для вашої дитини. Ви можете обрати два варіанти перебування – табір повного дня та табір скороченого дня. Розберемося з наповненням програми по кожному варіанту приєднання. Табір скороченого дня – це навчальна програма, котра включає в себе три лексичні заняття щодня, кулінарний майстер-клас, повторення вивченого матеріалу з використанням розроблених авторських ігор, лексичне заняття за навчальною програмою «Курс Легенда України» з кахутом наприкінці заняття, а також поживний перекус. Табір повного дня – це вся програма скороченого дня плюс комплексний обід та розважальна частина, прогулянка на свіжому повітрі, похід в музей та цикл наукових майстер-класів, що дозволять дітям відчути себе видатними науковцями та відкрити для себе чарівні властивості на перший погляд простих речей. Як та де будуть харчуватися діти? Протягом дня у дітей є чотири прийоми їжі. Перший кулінарний майстер-клас о десятій нуль нуль у школі, де діти самостійно готують собі смачний перекус у форматі лексичного заняття. Другий перекус о дванадцятій десять. Зазвичай це чай, печиво та сезонні фрукти. Третій – це комплексний обід у закладі харчування о тринадцятій тридцять. Четвертий перекус у школі о сімнадцятій нуль нуль. Це солона чи солодка випічка, сендвіч або круасан.
Персонал табору – це наші адміністратори і викладачі Green Country. У форматі табору адміни перетворюються на дбайливих мам, а викладачі стають груп-лідерами для своїх студентів. Безпека на таборі – це ґрунтовне питання, яке ми не можемо обійти стороною. Для більш комплексної відповіді на це питання розділимо все на блоки. Приведення забирання. Загалом програма розпочинається о дев'ятій тридцять, але дитину ви можете привести на програму з восьмої тридцять. Факт приведення дитини на територію школи ви фіксуєте своїм підписом в журналі. Аналогічно відбувається процес забирання. З вас підпис, а ми повертаємо вам дитину. Тут важливо відмітити, що програма табору триває до сімнадцятої тридцяти. З сімнадцятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль діти очікують на батьків. Якщо дитина лишається на території школи поза цим часом, це додатково сплачується батьками. У разі, якщо дитина достатньо доросла і ви не проти, щоб вона самостійно йшла додому після завершення програми, ви можете написати в перший день табору заяву і попередити адміністратора, що дитина буде самостійно приходити та йти додому. Повітряна тривога. За кожною школою закріплено своє укриття. Всі укриття є комфортними для перебування дітей, що забезпечує можливість дотримуватися принципу безперервності навчання. Тезисно проговоримо принципи використання укриття під час тривоги. Якщо сигнал повітряної тривоги лунає до старту програми, прямуйте в укриття, ми починаємо програму там. У разі, якщо тривога ще триває, а програма вже завершилася, ви можете або забрати дитину під власну відповідальність, або дочекатися відбою в укритті школи. Переміщення дітей в другій половині дня. Для добирання в музеї ми використовуємо громадський транспорт або добираємось пішки. Для Києва пріоритетним засобом перевезення дітей є метрополітен, адже це найбезпечніший спосіб пересування містом в разі повітряних тривог. А ще всі працівники метрополітену передають інформацію про організовані групи дітей, тому весь персонал метро супроводжує дітей від станції А до станції Б. Діти переміщуються в супроводі працівників школи за формулою до десяти дітей – два супроводжуючі, кожні наступні десять дітей плюс один супроводжуючий. Додатково варто зазначити, що Green Country збирає інформацію та просить підписати документи, які підтверджують або спростовують харчові алергічні реакції дитини, надають дозвіл на фото-відеозйомку або зазначають свою незгоду, надають дозвіл на обіди в закладах харчування і, звичайно, в цей блок входить дозвіл на самостійне полишення програми дитиною, про який ми згадували з вами раніше. То коли ж ваша дитина зможе поринути в атмосферу англійського літа? Наразі заплановано п'ять таборових змін, які ви можете побачити на екрані.
Обов'язково переходьте в наші соціальні мережі, щоб тримати руку на пульсі акційних пропозицій та новин про таборову програму. Завітайте на наш сайт, щоб ознайомитися з цінами та зареєструватися на табір в один клік. Ну а якщо ж ви хочете поспілкуватися з нашими консультантами та поставити додаткові питання, то чекаємо на ваш дзвінок за цим номером. See you in the summer! Bye!